Бридж, як високоінтелектуальний вид спорту, досить популярний у Європі. Тому, щоб краще пропагувати його в Україні, організатори на змагання часто запрошують команди із зарубіжжя. Ось і цього разу не обійшлося без широкого представництва. Відкритий чемпіонат України зі спортивного бриджу виявився відкритим у повному розумінні слова. До Ужгорода з'їхалися спортсмени з України, Росії, Ізраїлю, Словаччини, Польщі та Угорщини. сорок учасників виборювали звання переможця. Серед них виділялися й представниці слабкої статі. У жінок своє розуміння бриджу як тонко вдумливої гри.
Бридж. Конечно, существуют специальные миксовые турниры, где играют а, пары мужчина и женщина. Вот, а, ну, так, э, на- мои партнеры и те с- люди, с которыми я играли, никогда не было такой дискриминации, как <laughs> женская логика в бридж.
І все ж цього разу тон задавали чоловіки. Перемогла пара Петро Карликов, Борис Шухмейстер. Вони обійшли суперників із Донецька Олександра Рвиліна та Юлія Чумака.
География нашей страны очень широкая, полторы тысячи километров как бы. И Ужгород наибольше, наиболее близкий к сердцу Европы, и, и за счет как бы вливания европейской культуры э, в наш украинский бридж мы развиваемся.
Третім фінішував дует із Польщі Збіслав Лащак і Анджей Гелберг. Не загубилися в когорті кращих закарпатці. Зокрема, команда в складі Андрія Хименця і Михайла Яночка фінішувала шостою. Утім, хто не потрапив до числа призерів, розраховує на подальші змагання. Турнірів шліфувати свою майстерність вистачає.
У кожної пари є своє завдання. У когось це там зайняти, зайти в п'ять найкращих, у когось десять. Тому кожен рішає, вирішує свої, свої питання. Ну, будемо надіятися, що з, з кожним роком число прихильників буде все більше і більше рости. Це єдине, що надихає. Зараз багато турнірів, багато людей їздять не на українські турніри, бо, бачите, мало. Тобто, багато турнірів в Венгрії, в Словенії, в Росії дуже багато. І багато з українців їздять туди.
Участь в офіційних випробуваннях команд із різних країн взаємозбагачує бриджистів, допомагає налагоджувати тісні зв'язки з подальшою перспективою співпраці. І відрадно, що Ужгород не стоїть осторонь цих процесів, популяризує спортивний бридж як один із його повноправних центрів розвитку в Україні.